Давай поближе подойдем.
Значить, ми з вами знаходимося в центрі Майдану Волі церкви. Він колись будувався, значить, як значить, костьол. Значить, і біля нього був домініканський монастир. Ми будемо йти по цій вулиці, ось ми бачимо цей храм. Храм будувався в 1747-му, 30 років. Значить, побудований у стилі пізнього бароко. Ну, пізній бароко чи бароко взагалі це такий стиль в архітектурі, можна сказати, святковий. Ви бачите різного роду, він був переданий церковній громаді, і з того моменту зараз тут от греко-католицький храм. Ми до нього підійдемо, ви зайдете, там дуже гарна аура. Заходити в греко-католицькі храми можна в будь-якому вигляді, без головних уборів, без спідниць, без нічого. У них основний принцип – люди хочуть йти в церкву, повинні йти в будь-якому виді. Звичайно, він повинен бути, де засновувалось місто Тернопіль. Ну давайте спочатку, значить, я вже казав вам про те, що була Київська Русь, значить, пізніше було Галицько-Волинське князівство, і ось в період Київської Русі тут було поселення слов'ян, його називали Топільче або Сопільче. І от одна із назв города версій назви цього міста Тернополя, було одноіменний готель Тернопіль, трьохзірковий. Якщо хтось буде мати бажання колись самостійно приїхати, ви зможете поселитися тут або над озером з того боку є готель Галичина, також трьохзірковий. Ну, це такі більш-менш по цінах комфортні для туристів і для подорожуючих. Так, давайте пройдемо, подивимося туди далі на панораму. Ми бачимо дуже гарну панораму. Вода – це життя, і, власне, люди завжди колись селилися біля води, тому що і помитися, і приготувати, ну і, власне, і в плані оборони, тому що з цього боку, де озеро, колись доступитися до замку було досить проблемно. Перед нами ми бачимо герб міста Тернополя. Ось, бачите, виложений на плитці. Значить, на гербі Тернополя зображений замок, ось ми бачимо цю панораму з цього боку. Внизу ми бачимо родовий герб цього роду Тарновських.
Я только кепку свою бока ничего не видно, я глаз мало.
Він називається Леліва, місяць ріжками догори і шестикутна зірка. Ця композиція називається Леліва. Це герб, значить, роду Тарнавських. Значить, ну чому півмісяць трактують по-різному, ну але якоби, що це йде перемога православ'я над мусульманством. По-друге, якщо вода, значить що? Риба. Значить, Тернопільський став спускався тричі, один раз на 3 роки. І ця риба експортувалася в Польщу і так далі. Причому був дуже серйозний заробіток. Раз вода, значить що? Млини. Було 4 млини. Мололи зерно, мука, випікали хліб. Раз вода взимку утворювалась що? Лід. Значить, цей лід вирізався кубами, переносився.
А це от острів Кохання. Взагалі, 18 століття, 30 років, ви туди зможете зайти, якщо маєте бажання подивитися. Будувалася по проекту архітектора Мощинського, розписував львівський художник Троїнський. Побудована в стилі бароко. Певний період вона не використовувалась, тобто будувалася як домініканський храм, значить, святого Вінцентія. Пізніше, як православний храм, пізніше була закрита радянською владою, були склади, була картинна галерея, в 91-му році повернута церковній громаді. В даний момент храм. Ліворуч ви побачите пам'ятник там біля церкви кардиналу Йосипу Сліпому. Він народився на території Тернопільщини, Бучацький район, є таке село Заздрість. Якщо хтось колись їхав на Зарваницю, там праворуч є цей населений пункт. Якщо не їхав, колись я вас туди завезу, тому що там теж дуже цікаві місця. Ліворуч ви побачите, праворуч, верніше, ви побачите, є дуже така гарна схема міста Тернополя старовинного.
Ну, будемо надіятися, що все нормально. Принаймні ми настроєні на позитив. Якщо група настроєна на позитив, воно завжди так буде. Але якщо тільки є елемент такий, ми з вами на городі. Це, до речі,
Народний рух.
І ще один із пам'ятників. До речі, якщо говорити про пам'ятники міста Тернополя, пам'ятники Тернополя є трьох періодів. Перший період – це дорадянський, Австро-Угорщина, другий період – це радянський, і третій – це період незалежної України. Ну, цього першого періоду, як правило, це надгробки, які збереглися на старовинних кладовищах, які мають історичну цінність. З другого періоду, покажу, є в нас пам'ятник, ну а це період третій вже, тобто незалежної України, Іван Франко.
Папа, давай сядем посидим. Пошлите к фонтану. Папа, можно к фонтану подойти? Сфоткай нас.
Ну і дуже багато є ковалів до кінця років.
До речі, ще один цікавий пам'ятник, пам'ятна така композиція. Якщо здаля дивитися, таке враження, що тут сидить тернополянка, правильно?
Я думала, вона жива.
Да, вона не жива, це просто...
Не рухається.
Да, і ще такий є прикол, це, до речі, подарунок колишніх значить, жителів,
И что тут тереть?
Ничего.
місцевих людей, які переїхали в Америку. І він приїхав сюди і подарував скульптурну композицію, яка називалась «Невипадкова зустріч».
Говоришь, ничего? На башмачок я посмотри.
Сиділо дві дами, значить, які розмовляли. Але тоді, коли закінчив Львівську духовну семінарію, крім того, міг диригувати церковним хором. Ну і відповідно з самого дитинства він прививав їй любов до музики, любов до пісні. Мама дуже добре співала. Але в зв'язку з тим, що батько священнослужитель, він багато разів міняв парафію. І от шостий раз у перевозі сюди село Біла біля Тернополя, 3 кілометри від Тернополя. Якщо ви їхали на Почаїв, хтось вже був, ви їхали через село Біла.
28-й, наверное, да?
Да, вот это вот удобно.
А мы с пересадками ездили туда, конечно.
А? Без пересадки.
Не, а мы раньше ездили с пересадками. Мы даже один раз на юбилей заказывали маршрут.
Ну а тепер давайте ми ще подивимося на цей пам'ятник. Це також один із нових пам'ятників. Значить, це пам'ятник.